Це Ганна Семінюк та її син. Вони переселенці з Херсона. Після понад 2 років розлуки 2 тижні як разом. Розділила їх окупація та депортація хлопця проти волі матері з інтернату в Олешках, де він займався з 6 років, розповідає жінка.
Ми з міста Херсон. Кирилу 13 років. Ми проживали там постійно до повномасштабного вторгнення, так би мовити. Кирило народився у нас в 6 місяців. Ну, так як він недоношений, то потрібна була постійна реабілітація. Почав підростати і постало питання про те, щоб дитину віддати в якийсь заклад, щоб він розвивався. Але в Херсоні немає таких закладів.
Говорить, з інтернату сина окупаційні російські війська вивезли у 2022 році. Відтоді шукала, де він. Виїхали з Херсона після звільнення його українською армією. Спочатку жила на Вінниччині, з 24-го на Кіровоградщині. Сина забрали з окупації з другої спроби. Зустрілися з 27 вересня на кордоні з Білоруссю. Щоб потрапити на волю, хлопчика провезли через два кордони, розповідає Ганна Семінюк.
Мене забрали від уповноваженого і забрали і повезли нас на кордон до Маново Волинської області. І там ми вже чекали дитину. І там вже привезли потім дитину, забрали, поїхали до лікарні до міста Луцька. Ці 2 роки у нас була повна тиша. Спочатку він просто плакав. Він навіть обіжений на мене був. Він мене питав, де ти так довго була? Я кажу, дядьки, кажу, військові, я кажу, не пускали до тебе.
Показує, у Криму сину видали окупаційне свідоцтво про народження.
Тут печать стоїть, що приобрел гражданство Російської Федерації. А це свідоцтво вони видали про народження. Гражданство Україна написано. А видано воно Сімферопольський районний відділ ЗАГС. А ну давай, давай, давай. Ух ти!
Нині родина живе у селі. Кирило заново звикає додому. Боїться гучних звуків, говорить мама хлопчика.
Як він приїхав, то я дивлюся, що він за все просить вибачення. Тобто він сходив, вплоть до того, що він сходив до туалету, він мені каже, вибач. Він щось там впустив, він каже, вибач. Я кажу, та не вибачайся. Він мені каже, я там, каже, все сам робив, каже, а тут щось, каже, розучився. Можливо, з часом він там якось розповість, відкриється. Як розповідає Кирило, то їх повезли до Криму спочатку з Олешків, що він був тільки в Криму і в Скадовську.
Вдома Кирило навчився керувати таким функціональним ліжком, яке подарували благодійники. Зі слів Ганни, син потребує операції на ногах.
Ортопедичне взуття нам треба.
Таке, ну, реабілітологи нам треба. Це, я думаю, що поки ще не так пізно, щоб ще щось можна було з ходою зробити.
В окупації син перестав говорити українською, але не забув її, каже Ганна.
Почали слова пробиватися українські.
А я з мамою в магазин хожу.
Ми його не вчили, його ніхто не вчив. Він мені каже: "Слава Україні", каже: "Героям слава".
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.